Світ цікавий та непередбачуваний. Щодня, щохвилини у кожному куточку земної кулі відбувається безліч подій, які змінюють життя мільйонів людей і навіть наше життя. Але ми можемо про це й не знати. Дивні, смішні, незвичні новини зі всього світу. Те, що, можливо, і не здатне закрутити планету в інший бік, але точно здатне змінити ваш настрій. Ви все ще викидаєте палички від морозива? А ось і дарма. Ці палички цілком можуть стати в нагоді для світового рекорду, адже з них можна збудувати найвищу у світі вежу. Так і зробили умільці із Британії. Взялися вони за справу та спорудили вежу заввишки майже двадцять чотири метри. Під час встановлення вежа ламалася аж тричі, і доводилося все починати заново. Та й простояла башта з паличок недовго, невдовзі її повалив вітер. На щастя, представники книги рекордів Гіннеса встигли зробити всі виміри, тому рекорд був офіційно зафіксований. Тож тепер ви знаєте, що робити з паличками від ескімо. Щоправда, страшно порахувати, скільки ж треба з'їсти цього морозива. Здається, скоро з'явиться новий рекорд. А ось кмітливі люди зі США пішли далі і використали для свого рекорду мармеладних ведмедиків. З цих маленьких яскравих жувальних цукерок вони зробили величезну мозаїку, майже цілих тридцять три квадратних метри. Це ж стандартна однокімнатна квартира, уявляєте? Така мозаїка офіційно визнана найбільшою у світі, і це підтверджено представниками книги рекордів Гіннеса. Щоправда, невідомо, скільки саме ведмедиків взяло участь у рекордному творінні, але й так зрозуміло, що дуже багато. Натомість жінка з Польщі не шукала легких шляхів. Катажина Якубовська встановила світовий рекорд, на який наважився б далеко не кожен. Вона поринула в лід і змогла простояти в ньому три години, шість хвилин та сорок п'ять секунд. Тепер ім'я цієї відважної пані по праву красується у книзі рекордів Гіннеса. Навіть дивитися на те якось холодно. Катажина зізналась, що протягом усього випробування не відчувала ані болю, ані дискомфорту. А перед зануренням у лід вона пройшла кілька медичних обстежень, щоб переконатися, що рекорд ніяк не вплине на стан її здоров'я. Хоча, здається, перевірити здоров'я їй все ж таки не завадить вже після рекорду.
А ось тих, хто не такий відважний, але цікавий, останнім часом почало хвилювати дуже дивне питання. Чому ці коробки для піци квадратні, а сама піца всередині кругла? Ви про це ще не думали? Так от, виявляється, цьому є вагомі причини. Квадратні коробки зручніші при транспортуванні, а ще таку коробочку можна досить легко скласти з одного шматка картону, а з круглою цей номер не пройде. До речі, дизайн круглих коробок відомий вже близько п'ятнадцяти років, але піцерії не дуже люблять зв'язуватися з такими ємностями, бо то дорого та незручно. Отже, таємниця коробок розкрита. Але ви подумайте, якийсь парадокс. Круглі піци кладуть у квадратні коробки, тому що круглі піци ріжуть на трикутні шматки. Логіки тут немає, але смішно, чи не правда? Світ наповнений стресами та катаклізмами, але поруч із ними завжди є чимало цікавих та позитивних новин. Головне навчитися їх бачити та дозволяти собі посміхатися.